Вітаю вас, любі шестикласники, на уроці української мови. Узагальнення вивченого з розділу «Лексикологія, Фразеологія». Завдання нашого сьогоднішнього уроку наступні. Повторити, закріпити, поглибити, удосконалити знання із розділів мовознавства «Лексикологія, Фразеологія», узагальнити засвоєний матеріал, сформувати навички усного мовлення, уміння швидко орієнтуватися у запропонованій ситуації, розвивати пам'ять, аналітичне та образне мислення, творчі здібності, виховувати наполегливість у здобутті знань, інтерес до вивчення рідної мови. Для емоційного налаштування виконаємо вправу «Кольорові камінці». Ви бачите на екрані камінці різних кольорів. Оберіть той, який вам найбільше до вподоби. А тепер розшифруйте значення обраних кольорів. Червоний. Ви енергійні, полюбляєте бути в центрі будь-яких подій. Жовтий. Ви оптиміст, полюбляєте життєві зміни. Ваш девіз – усе, що не відбувається, відбувається на краще. Зелений. Ви амбітні, вам важливо досягти високих результатів. Синій. Ви врівноважені, цінуєте дружбу. Друзів обираєте ретельно, тому маєте їх небагато, але вони справжні. Фіолетовий. Ви задоволені собою, легко переживаєте невдачі, адже вірите, що все погане обов'язково мине. Коричневий. Ви самодостатні, не піддаєтеся впливові інших людей, адже маєте власну думку. Створимо асоціативний словничок. Доберіть до поняття слово асоціації, які у вас з ним виникають. Яке воно для вас? Наприклад, слово – це книга, мова, воно може бути рідне, українське, співуче, повчальне, влучне. Нагадаємо вивчене за допомогою гри «Так чи ні». Визначте, чи правильними є наступні твердження. Лексикологія вивчає правильну вимову слів.
Ні, вона вивчає словниковий склад мови. За вживанням слова поділяються на загальновживані і стилістично забарвлені. Так, це правильно. Слова, що вживаються лише в усному побутовому мовленні, називаються загальновживаними. Ні, такі слова називаються просторіччями. До застарілих слів належать історизми та архаїзми. Це правильно. За походженням слова бувають власне українські та запозичені. Теж правильно. Діалектні слова – це слова, які вживають люди певної професії. Ні, це слова, які вживають люди на певній території. Неологізми – це нові слова, які щойно з'явилися у мові. Так. До стилістично забарвлених слів належить книжна і розмовна лексика. Це правильно. Значення запозиченого слова можна визначити за допомогою словника іншомовних слів. Так. До офіційно-ділової лексики належать стилістично забарвлені слова. Ні. Має бути навпаки. До стилістично забарвлених слів належать офіційно-ділові слова. Суржик – це змішування в мовленні українських та російських слів. Так. Офіційно-ділова лексика забезпечує спілкування в діловій сфері. Так. Нагадаємо, що лексикологія вивчає словниковий склад мови. Слова можуть бути однозначними і багатозначними, вживатися в прямому і в переносному значенні. За ступенем уживаності належати до активної лексики, тобто такої, яку часто вживають усі мовці, або пасивної лексики. До пасивної лексики належать архаїзми, застарілі слова, але які мають сучасні відповідники, історизми, слова, які вживалися в певний історичний період, неологізми, нові, щойно утворені слова. За вживанням слова бувають загальновживані і стилістично забарвлені, тобто ті, які вживаються лише в окремих стилях, і просторічні. За походженням лексика може бути власне українська або запозичена. За значенням слова є синоніми, близькі за значенням або однакові, антоніми, протилежні за значенням, пароніми, схожі за написанням, але різні за значенням, омоніми, однакові за звучанням і написанням, але різні за значенням.
Відгадайте запропоновані загадки. Знизу клин, зверху млин, тече вода, а йому не біда. Це парасолька. Поясок ясний зіткала, небеса підперезала, після дощику з'явилась, ніжно-барвно заіскрилась. Веселка. Навесні тебе я радую, влітку прохолоджую, восени годую, а взимку грію. Це дерево. Стою стрункий, високий, у зелених шатах я, і золотом оздоблена голівонька моя. Соняшник. Зробимо тепер лексичний аналіз слів відгадок. Соняшник – це слово багатозначне, власне українське, належить до активної лексики і загальновживане. Дерево – також слово багатозначне, власне українське, з активної лексики і загальновживане. Веселка – слово однозначне, власне українське, з активної лексики, загальновживане. Парасолька – однозначне, запозичене з французької мови, належить до активної лексики і є загальновживаним. Попрацюємо з іншомовними словами. Установіть відповідність між словами іншомовного походження та українськими відповідниками. З'єднайте їх стрілками. За потребою поставте відеоурок на паузу. Перевірте себе. Форум – зібрання, реставрація – відновлення, дуель – двобій, конкурент – суперник, ліквідація – знищення, вакцина – щеплення, ілюмінація – освітлення, орфографія – правопис, азарт – запал. А тепер трошки відпочиньте, встаньте і виконайте фізкульт хвилинку.
Відпочили, тож повертаємось до роботи. Запишемо словниковий диктант на правопис запозичених слів. Ін'єкція, кювет, рюкзак, мільярд, тюбик, серйозний, гравюра, Атлантида, суб'єкт, інтерв'ю, ательє, браконьєр. Повторюю усі слова. Ін'єкція, кювет, рюкзак, мільярд, тюбик, серйозний, гравюра, Атлантида, суб'єкт, інтерв'ю, ательє, браконьєр.
Здійсніть самоперевірку словникового диктанту. Слова ін'єкція, суб'єкт, інтерв'ю пишемо через апостроф. Слова кювет, рюкзак, тюбик, гравюра без апострофа. Ательє, браконьєр, мільярд з м'яким знаком. Серйозний з буквосполученням Й О. Атлантида за правилом дев'ятки через И. Виконаємо розподільчу роботу. Розподіліть слова відповідно до приналежності до однієї з груп таблиці. До пасивної лексики, історизмів, архаїзмів чи неологізмів, загальновживаної лексики, стилістично забарвленої, до професійних слів термінів, діалектизмів або просторіч. Запорожець, тикток, присудок, вуйко, тобто дядько, перст, палець, будинок, блогер, аршин, ланіти, щоки, тута, мушкет, верцадло, дзеркало, електрокар, пенальті, чисельник, когут, телепень. Перевірте себе. Історизми, тобто слова, які вживалися в певну історичну епоху. Запорожець, аршин, мушкет. Архаїзми – слова, які мають сучасні відповідники. Перст, ланіти, верцадло. Неологізми – нові, щойно утворені слова. Тикток, блогер, електрокар. Загальновживана лексика. Будинок, сонце, мати. Професійні слова і терміни. Присудок, пенальті, чисельник. Діалектизми – слова певної місцевості. Вуйко, когут. І просторіччя. Тута, телепень.
Виконайте завдання на культуру мовлення. Розподіліть наведені словосполучення на нормативні і неправильні. Громадянські права, громадські права, передплата на журнал, підписка на журнал, пам'ятка архітектури, пам'ятник архітектури, акварельні барви, акварельні фарби, знепритомніти, втратити свідомість, замовити каву, заказати каву. Нормативними є наступні словосполучення: громадянські права, передплата на журнал, пам'ятка архітектури, акварельні фарби, знепритомніти, замовити каву. Вживайте ці та інші словосполучення правильно. Нагадаємо також про фразеологізми – стійкі сполучення слів, які за лексичним значенням дорівнюють одному слову або словосполученню. Наприклад, бити байдики означає ледарювати, гаряча голова – запальна людина, за царя гороха – давно, рукою подати – близько. Джерела українських фразеологізмів різноманітні. Вони можуть бути біблійного походження, запозичені з інших мов, з античності, з професійно-виробничої лексики, з народної мови або бути крилатими висловами чи афоризмами. Розшифруйте фразеологізми за наведеними малюнками. Знайти в капусті, народити, наламати дров, завдати великої шкоди, допустити помилок. Лити крокодилячі сльози, лицемірити, бути нещирим, встромляти в колеса палиці, навмисно заважати кому-небудь. На закріплення виконаємо тестові завдання. Поставте відеоурок на паузу, запишіть у зошиті правильні, на ваш погляд, відповіді.
Здійсніть самоперевірку. Перше завдання. У реченні вона хутенько підвелась, поклала шитво на траву і клубочком покотилась до хати по кухлика. Виділено слово «хутенько» є, власне, українським словом. В другому завданні застаріле слово або слова вжито у варіанті Г. Високі свічі в срібному трисвічнику горіли в княжій ложиці до глибокої ночі. Наступне завдання. Запозиченими є всі слова в рядку Б. Хокей, опера, метро. Четверте. Подвоєні букви треба писати в обох словах рядка Г. Голландський, тонна. П'яте. Букву И треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. А. Аргентина, принтер. Шосте. Історизмами є всі слова в рядку Б. Кольчуга, веретено, кошовий. Сьоме. Стилістично забарвленими є всі слова в рядку В. Ініціювати, доданок, жаднюга. Восьме. Антонімічною є пара фразеологізмів в рядку В. Бити лихо об землю, повісити голову. В дев'ятому завданні потрібно було установити синонімічні пари. Обманути – обвести круг пальця. Вигадати – висмоктати з пальця. Недоречно – з іншої опери. Безперешкодно – як по маслу. Сподіваюсь, що у вас всі відповіді правильні. Рефлексія. Оцініть свою роботу на уроці, давши відповіді так чи ні на наведені фразеологізми. Я б сьогодні накивав п'ятами, тобто втік. Нового як кіт наплакав. Мало. Нові знання, як сніг на голову. Несподівано. Нових знань хоч греблю гати. Дуже багато. Відчуваю себе, як у воду опущений. Сумний, невеселий. От тепер я розпущу пір'я. Буду гордим.
Ваше домашнє завдання – підготуватися до діагностувальної роботи з теми лексикологія, фразеологія і виконати наступний творчий проєкт. Об'єднайтеся в групи, придумайте та розіграйте в ролях рекламний ролик або сценку на одну із запропонованих тем. Нові слова. Ця реклама має розповісти про нові слова та сприяти їхньому доречному вживанню в мовленні. Або перлини фразеології. Ця реклама має переконати в тому, що фразеологізми роблять наше мовлення виразнішим і яскравішим. Будьте уважні на діагностувальній роботі, і у вас все вийде. Успіхів! Дякую вам за урок!